Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях ми пишемо загальні запитання. Так? Більше прогнозів, інформації ви можете також бачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. Сьогодні у нас сьоме число, понеділок, уже в нас з вами вечірній, скажімо так, час. Подивимося ще на кінець сьогоднішньої доби. Так? Дивіться, одразу мені йдуть можливі ще втрати по авто, це транспорт, так, все, що пов'язане з транспортом, дуже багато розвідки йде, і втрата ресурсів ще на сьогоднішню добу можлива, тобто ресурсозабезпечення на сьогоднішню добу можливі ще наслідки, тому будьте дуже-дуже уважні, так, обережні. Мені йдуть моменти, пов'язані з водичкою, світлом, забезпечення. Далі, вівторок, восьме число, вівторок, восьме число, що нам принесе? Дивіться, дуже напружена ситуація в темний період доби. Це може бути з понеділка на вівторок, з вівторка на середу, темний період доби, так? От. Тяжко емоційно і фізично. Дуже багато маніпуляцій іде мені високі будинки і лікувальні заклади. Дуже напружена ситуація. Там може бути відпрацювання більше вночі. Ось інфраструктурні а, об'єкти та об'єкти, пов'язані з військовими, військові структури, так, знову ж таки, йде все, що пов'язане з дисципліною. Будьте дуже-дуже уважні, бо, можлива така активність достатньо немаленька. Середа. Середа нам несе наслідки. Середа, на жаль, неочікувані наслідки можливі. Середа. Тут циклічні події, велика кількість людей, місця пов'язані з відпочинком. От, а, забезпечення, релігійні місця, навчальні заклади, там відпрацювання може бути. Мені йде масова активність, велика активність іде. Тому будьте дуже уважні. Далі. Четвер. Четвер. Лінії зіткнення прикордоння, дуже багато провокацій від ворога, будуть намагатися тиснути. Тут іде супротив та тривожність більше буде підійматися. Будуть створювати таку, знаєте, ілюзійну ситуацію, так, і ще більше залякувати. Щось може ще летіти досить агресивне і долітати більш до центральних областей, давати нам наслідки. Далі, п'ятниця. П'ятниця.
П'ятниця. Активність можлива, так. Вода, світло. Знову ж таки, відпрацювання там можливі. Так, місця пов'язані з державністю та а, закладами, так, там може бути активність, але більш вірогідно буде відпрацьовувати захист, захисна система. Так, давайте подивимося далі. У нас іде субота та неділя, так, вихідні дні, давайте дивитися. Субота. Субота, захист, теж інфраструктурні об'єкти, провокації, які будуть приносити дуже велику тривожність, місця пов'язані з дітьми, дитячі заклади, втрата часткова ресурсів. Далі, субота, дуже багато якось напруги та активності саме на суботу, на вихідні, тому зберігаємо спокій та йдемо в укриття. Далі неділя. Неділя. Дивіться, неділя ситуація буде дуже така помірна, особливо вночі дуже багато маніпуляцій. Мені йде масова активність на неділю, тобто вихідні знову дають масову активність. Високі будинки, лікувальні заклади знову ж таки під напругою можуть бути саме в неділю, так, державні такі установи. Давайте подивимося ще тут, на цьому тижні, так, тиждень, що у нас буде? Наслідки, форс-мажорні ситуації будуть нам приносити, так, у найближчий, тобто, так, початок тижня вже агресивний, достатньо може бути. Далі. Велика кількість активності йде на цьому тижні, так? Так, мені не подобаються місця, пов'язані з лікуванням, надаванням допомоги. Захист наче працюватиме, але можливі форс-мажорні ситуації. Далі, масова активність може дати наслідки на високі будинки, житлові будинки високі. Така тяжка, тяжкі оці наші речі, які неможливо збити і прибрати, захиститися. Циклічні події пов'язані з інфраструктурою, із забезпеченням. Так, знову ж таки, ми будемо мати подібні ситуації. Так, на цьому тижні, так.
Далі, місця масового перебування, особливо дітей. Будьте дуже уважні, мені дуже фонить дитяча енергія. Теж можливі наслідки. Темний період доби, звісно, він більш напружений буде, але не завжди буде вночі так летіти. Так, навчальні заклади також ідуть під великою напругою. Державні структури, пов'язані з забезпеченням, дисципліною, так, військові такі установи, так, будуть провокації ще, тому будьте дуже уважні. Дуже багато будуть створювати якихось ілюзій, знаєте, відволікати увагу. Ось, тому будьте дуже уважні. На зараз варто реагувати на повітряні попередження, тому що наслідків ще може бути дуже багато. Питають, чи буде полегшення в цьому місяці? Ні. Липень буде достатньо агресивний. І, знаєте, на цьому тижні масова також активність зберігається. І на наступному тижні також вона може бути. Тому, мої золотенькі, якщо у вас є поблизу укриття, не нехтуйте, ідіть в укриття. Все буде Україна.